Друзі, усіх вас вітаю на моєму каналі та запрошую на новий творчий процес. Дедалі стає все прохолодніше, тому теплі речі нам точно знадобляться. Наразі у мене в роботі зараз ось така теплюча туніка з міксу напіввовни та мохеру. Про пряжу я вам розкажу трішечки пізніше, покажу та розкажу трішечки пізніше, а зараз давайте розглянемо саму модель. Туніка має бути е, дуже простою, прямого силуету. Для мого зросту сто сімдесят сантиметрів планую готовий виріб е, зв'язати близько сімдесяти сантиметрів. Але на основі цієї туніки ви зможете зв'язати або ж светр, або джемпер, або навіть сукню. До речі, схожу сукню, е, схожу модель я в'язала декілька років тому, якщо пам'ятаєте, сіра сукня з аранами. Зараз вам покажу фото і нагадаю. На сіру сукню посилання на відео я залишу в інфобоксі. Основна частина цієї туніки, як бачите, зв'язана рельєфно-ажурним візерунком. Він дуже простенький, дуже легесенький у виконанні та чудово виглядає у полотні. Цей візерунок можна в'язати і з вовни, з напіввовни, можна з мериносів в'язати навіть без додавання мохерів. Якщо у вас є індивідуальна непереносимість мохерів, його можна просто не додавати. Цей візерунок прекрасно буде виглядати на полотні просто з вовни, мериносів, напіввовни і так далі. Ось така краса. До речі, схема цього візерунку виглядає ось таким чином. І ось тут зразочок цього візерунку. Наскільки я розумію, це або меринос, або вовна. Ось так виглядає схема. Усі необхідні розрахунки, схему візерунку, а також опис даного виробу я додам, як завжди, на свій в'язальний сайт Knithub. Посилання, як завжди, ви знайдете в інфобоксі під відео.
Ця модель туніки буде у мене прямого силуету і в'яжеться цей виріб знизу до гори. Пройма може бути, наприклад, двох видів. Це або пряма зі спущеним плечем, або класична пройма і а, з втачним рукавом. Саме таку модель я дуже давно не в'язала, тому в цьому виробі а, я вирішила все-таки використати метод в'язання рукавів, імітація втачного рукава. А перед та спинка в'яжеться суцільним єдиним полотном знизу до гори на необхідну довжину до підрізів. Далі полотно ділимо на дві частини – перед та спинку. Кожну частину в'яжемо далі окремо. Формуємо при цьому пройму, класичну пройму, формуємо далі горловинку. Можна, якщо це спущений рукав, сформувати скоси плеча. Якщо це класична пройма, то я лишаю декілька петель, які в мене ось тут, бачите, залишилися відкритими для кожного плеча. І далі, коли вже буде в мене сформовано і частинка переду і спинки, з'єднуємо ось ці відкриті петлі голкою. Як це робити, я теж обов'язково вам покажу і поділюсь своїми розрахунками. Зв'язавши основне полотно повністю, переходимо на виконання плечових швів, з'єднувати петельки голкою. Далі переходимо на обробку горловини. Комір в даній моделі може бути будь-який. Це може бути і декілька сантиметрів, декілька рядочків резинкою, якою ви розпочинали в'язати ваш виріб. Наприклад, у мене по нижній частині туніки резинка один на один. На манжетах також буде ця резинка, відповідно, і горловинку, свій комір буду обробляти резинкою один на один. І буде вона в мене невисокою, мабуть, три-п'ять сантиметрів. Можна зробити комір стійку, тобто відв'язати від семи до тринадцяти сантиметрів, або скільки вам необхідно, або ж зв'язати великий комір з відворотом. І а, така річ буде вам прекрасною, теплим е, светриком, так, чи сукнею, чи тунікою для зимових та осінніх днів. Далі, після цього буду переходити на вив'язування рукавів. Рукава будуть в'язатися від пройми донизу. І, скоріше всього, це буде, звичайно, лицьова гладь, тому що даний візерунок я в'язала знизу до гори, і якщо я буду в'язати, відповідно, рукава цим візерунком, то він перевернеться і буде не той вигляд даного візерунку. Мені цього не хочеться, тому, скоріше всього, це буде на рукавах лицьова гладь. Якщо ви бажаєте використати ось цей візерунок, тоді краще починати рукава від манжета, а потім переходити на ось цей ажурно-рельєфний візерунок і, відповідно, рукава вже потім пришити до основної частини виробу.
А тепер щодо пряжі. Я в'яжу з мікса бобінної пряжі з напіввовни та мохеру. Напіввовна досить тоненька. Метраж ниточки дві тисячі двісті метрів на сто грамів, тому я її змотала ось в моточку три ниточки. Далі, мохер використовую дві ниточки. Товщина однієї ниточки тисяча метрів на сто грамів, використовую дві нитки. Тобто я в'яжу в п'ять ниточок. І товщина мого міксу приблизно, виходячи з математичних розрахунків, двісті дев'яносто сім, тобто триста метрів на сто грамів. При цьому використовую спиці три з половиною і чотири. Дивіться, резинка для резинки, для манжетів, бачите, три з половиною. І для основного полотна використовувала спиці чотири. Можна було би при моїй щільності з моєї пряжі, можна було би тут використовувати і спиці чотири з половиною. Бачу, що полотно в мене досить щільне. Я його трішечки відпарила, а після прання теж буде ще більше розкриватися моя пряжа. Тому можна було би використовувати і спиці чотири з половиною. Але я переживала за те, щоб ось ці отвори після <clears throat> накидів, виконання накидів, щоб вони не були досить великими. Тому все-таки зупинилася на спицях номер чотири. І взагалі, дівчата, у всіх у нас щільність в'язання різна, тому завжди раджу <clears throat> розпочинати будь-який ваш процес, будь-який творчий процес з в'язання зразочків. І тільки після того вже робити необхідні, усі необхідні розрахунки. Переходимо до розрахунків. Свій виріб, свою туніку я в'яжу на розмір сорок вісім п'ятдесят. І хочу, щоб ширина мого готового виробу була приблизно п'ятдесят шість сантиметрів. Для цього, щоб зробити більш точніші розрахунки, необхідно зв'язати зразочок, використовуючи свою пряжу, ну і відповідно схему візерунку, яким буде в'язатися основне полотно. А, до речі, зверніть увагу, що рапорт візерунка, ширина одного рапорта по схемі становить п'ятнадцять петель. Якщо пров'язувати між рапортами дві виворітні петлі. Ці дві виворітні петлі – це перша і п'ятнадцята петелька. Всередині рапорта, як бачите, одна виворітна, а між рапортами буде дві виворітні петлі, тоді рапорт візерунка становить п'ятнадцять петель. В своєму полотні я вирішила між рапортами пров'язувати лише одну виворітну петлю. В центрі рапорта і між рапортами, бачите, одна виворітна петля. А, тому рапорт мого візерунка, хоча він абсолютно такий самий, як і тут, але рапорт мого візерунка становить лише чотирнадцять петель. Зверніть на це увагу. Між рапортами за бажанням можна пров'язати е, любу кількість ось цих виворітних петель. Одну, дві, три і так далі. Але це враховуйте обов'язково в кількість петель, петель для ширини одного рапорта. Так, тепер рекомендую А, зразочок зв'язати не маленьким. Це має бути хоча б два рапорта в ширину або три, не один точно. Бажано два або три рапорта в ширину. Це нам дасть більш точніше зробити розрахунки нашого майбутнього виробу. Ну і, звичайно ж, перед розрахунками а, свій зразочок необхідно а, попрати, да? Тобто виконати В Т О, волого-теплову обробку, обов'язково, щоб зрозуміти, а, як після прання зміниться розмір вашого виробу, зразочка спочатку, а потім, відповідно, і вашого виробу. Це теж дасть нам більш точно, можливість більш точно розрахувати ширину та висоту чи довжину вашого виробу. Після В Т О вимірюємо ширину нашого зразочку. І якщо ви для зразочка в'язали два рапорти візерунка, то загальну ширину ділимо на число два. Якщо ви для зразочка в'язали три рапорта візерунка, то загальну ширину в сантиметрах ділимо на три, на число три. І таким чином ми будемо знати, скільки сантиметрів у нас становить один рапорт ось цього рельєфно-ажурного візерунку. І далі все просто. Знаючи, яка має бути бажана ширина вашого виробу, тобто це частинка переду або спинки, в моєму випадку це п'ятдесят шість сантиметрів. Ширина одного рапорта в мене вийшло шість цілих дві десятих сантиметра, тобто я п'ятдесят шість ділю на шість цілих дві десятих і знаю, що для половинки мого виробу, тобто для частини переда або спинки, мені необхідно дев'ять рапортів ось цього візерунку. І далі враховую, що у мене один рапорт – це чотирнадцять петель, не п'ятнадцять, як за схемою, а чотирнадцять петель. І далі, якщо для однієї частинки дев'ять рапортів, так, тобто для переда, для спинки також дев'ять рапортів, разом це вісімнадцять рапортів, множу на кількість петель одного рапорта, це чотирнадцять петель, і я вже знаю, яку кількість петель мені необхідно набирати для початку, щоб виконувати, наприклад, резинку один на один. В моєму випадку це двісті п'ятдесят дві петлі плюс одна петля для з'єднання в коло. Щодо схеми візерунку. Дивіться, цей візерунок можна в'язати і по колу, і зворотніми рядками. Що я саме і роблю? Дивіться, до пройм в мене в'яжеться полотно основне по колу. Після пройму я розділила на частинку переда та спинки та вже в'яжу ось ці дві окремі частинки зворотніми рядками. Згідно схеми ми в'яжемо непарні рядки, бачите? Тобто пров'язуємо виворотні, лицьові петлі, пуста клітинка. Ось такий значок з цифрою два – це дві разом лицьовою з нахилом в праву сторону. Стрілочка донизу – це дві разом лицьовою у ліву сторону. Ну, відповідно, накиди виконуємо. У парних рядках ми пров'язуємо, якщо по колу, всі петлі, як на нас дивляться, а накиди лицьовими пров'язуємо. Якщо в зворотньому напрямку в'яжемо, так, зворотніми рядками, то теж всі петлі пров'язуємо, як на нас дивляться, а накиди з виворітної сторони, відповідно, пров'язуємо як виворітна петля. Все. Все просто. І ось тут з самого верху це у нас ідуть косички три на три. Звичайний, звичайне перехрещення петель по три петлі. Тобто перше перехрещення петель у нас іде з нахилом у праву сторону, і друге перехрещення три на три, три лицьові на три лицьові у ліву сторону. А як в'язати, як пров'язати цей візерунок, покажу трішечки пізніше. Сподіваюся, що теоретично все зрозуміло, тому давайте перейдемо до практики і а, конкретно до самого процесу вив'язування. Отож, я розрахувала, що для повного обхвату всього виробу мені необхідно вісімнадцять рапортів. Один рапорт у мене становить чотирнадцять петель, тому вісімнадцять множимо на чотирнадцять, виходить двісті п'ятдесят дві петлі мені необхідно для усього мого виробу, щоб в'язати його по колу. Набираю на спиці номер три з половиною двісті п'ятдесят дві петлі плюс одна петля для з'єднання петель в коло. Далі вив'язую двадцять п'ять рядочків резинкою один на один. Далі переходжу на спиці номер чотири і розпочинаю в'язання рельєфно-ажурного візерунку. Ось так він виглядає, покажу ще трішечки ближче. Далі вив'язую полотно рівним, прямим полотном по колу на необхідну довжину. В мене ця довжина разом з резиночкою становить п'ятдесят два сантиметри. Тобто до початку пройм, від початку резинки до початку пройм в мене довжина виробу становить п'ятдесят два сантиметри. Після цього я вже переходжу на е, формування пройм. Від самого початку я собі запланувала, що моя туніка, мій готовий виріб, має бути близько сімдесяти сантиметрів. Тому до пройм я собі розрахувала, що це буде десь близько п'ятдесяти сантиметрів. Ну і відповідно формування пройми і до е, верхньої точки плеча десь має бути для мого розміру двадцять-двадцять два сантиметри. Е, реально в мене зараз ось показую, що вийшло. Від низу, від резиночки до пройми п'ятдесят два сантиметри, і зараз е, висота пройми у мене близько двадцяти сантиметрів, ну, можливо, двадцять один. А висота резинки, ось цих двадцять п'ять рядочків, в мене приблизно сім з половиною сантиметра. Так, щоб ви орієнтувалися. Далі, дивіться, після того, як я відв'язала вже необхідну довжину полотна по колу, Усе своє полотно я ділю на дві частинки, тобто частинка переду та спинки. Яким чином? Ну, звичайно, зрозуміло, що кожна частинка в мене дев'ять рапортів. Так? дев'ять рапортів перед, дев'ять рапортів спинка. А якщо це ділити на кількість петель, то двісті п'ятдесят два ділимо на два, і це виходить по сто двадцять шість петель. Але сто двадцять шість петель для того, щоб в мене було симетрично розділене полотно, то одну виворітну петлю, яка між рапортами, я віддаю для частинки переду. Тобто в мене перед буде сто двадцять сім петель, а спинка у мене буде сто двадцять п'ять петель, тобто на дві петлі менше. І тоді симетрично я зможу формувати і підрізи, і горловинку, і все буде гарненько. Так, як це виглядає схематично? Зараз вам все це покажу, і разом з вами ми будемо формувати підрізи та формувати пройму для деталі спинки. Для частинки переду я це все вже зробила, аналогічно буду виконувати для спинки. Так, як це виглядає на схемі, ось показую, дивіться. Ось кількість петель, яка у мене була. Якщо поділити порівну сто двадцять шість петель, має бути частинка переду і сто двадцять шість петель частинка спинки. Але для симетрії я одну петлю від спинки забираю для частинки переду. І ось для початку, бачите, коли я розділила полотно перед м- тим, як формувати пройми, в мене частинка переду сто двадцять сім петель, частинка спинки сто двадцять п'ять петель. Кількість петель, які я закривала для формування пройми з однієї і з другої сторони. Пройму закриваємо таким чином петлі, щоб не було у нас сходинок і різких переходів. Тобто має бути ось тут плавний перехід. Я вже неодноразово показувала, як це робити, зараз знову ж покажу. Так, і ось таким чином я закривала пройми для частинки переду. Спочатку п'ять петель в першому рядочку, далі через ряд в кожному наступному другому рядку. А, три петлі один раз, двічі по дві петлі і дев'ять разів по одній петлі. Тобто досить глибока ось така пройма. Те саме робимо з іншої сторони. Після того, як я е, сформувала дві пройми, у мене частинка переду становить, залишилося на спицях вісімдесят п'ять петель. Пров'язала рівним прямим полотном до необхідної довжини і почала формувати горловинку. Ось таким чином показую кількість петель, які я закривала для горловини. І залишилося в мене для кожного плеча по п'ятнадцять петель. Скосів, ще раз, дівчатка, скоси плеча в даній моделі я не виконую. Чому? Тому що, по-перше, тут залишається невелика кількість петель. По-друге, коли робимо поглиблену ось таку пройму, то тут е, можна не робити скоси плеча. Якби це була б звичайна пряма пройма і спущений рукав, так, тоді треба робити скоси плеча. При цьому кількість петель, загальну кількість петель, яка там у нас лишається, наприклад, а, не знаю, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, а, ділимо на декілька груп, на чотири, шість, сім груп, в залежності від кількості петель, і поступово або пров'язуємо вкороченими рядками і формуємо скоси плеча, або закриваємо відповідно рівномірно ось ці петлі і формуємо скоси плеча. Ще раз наголошу, це зазвичай я роблю, якщо пряма пройма і а, спущений рукав. В такий, в такій поглибленій проймі, чи в таких моделях, де є поглиблена класична пройма, я цього не роблю. Так, все, і переходимо зараз до формування пройм на частинці спинки. Для формування пройми будемо закривати в кожному другому рядку певну кількість петель. Ця кількість зазначена на малюнках-схемах. Пройми в мене формуються однаково для а, обох частин. Одна різниця тільки в першому закритті для частинки переду я закривала по п'ять петель з кожної сторони. Для спинки буду закривати по чотири петлі, так, розпочинати закриття петель для пройми по чотири петлі. Чому? Тому що пам'ятаємо, що в мене частинка спинки на дві петлі менша, ніж частинка переду. Щоб пізніше нам вийти на ту саму кількість петель після усього закриття і формування пройми на вісімдесят п'ять петель, як на частинці переду, так і спинки. Отож, розпочинаємо. З правої сторони у мене вже сформована пройма для частинки переду. З лівої сторони симетрично розпочинаємо в'язати точно таку саму пройму. Тільки для початку я буду закривати перших чотири петлі. Це можна робити, як зазвичай, дві петлі разом лицьовою, наприклад. Так, пров'язуємо. І вже одна петля в мене зменшилася. Або пров'язувати, наприклад, петлю з лівої спиці, і та петля, яка в нас знаходилась перша на правій спиці, перекидаємо через кінчик спиці і через пров'язану петлю. Дві петлі я закрила, далі наступне знову ж пров'язую петлю першу, яка знаходиться на правій спиці, перекидаємо через пров'язану петлю. Три петлі закрила і чотири петлі закрила. Далі всі наступні петлі в'яжемо по схемі візерунку того рядка, яким ви, на якому ви зупинилися. Дійшли ми до кінця лицьового рядка, розвертаємо роботу на виворітну сторону і продовжуємо наше в'язання. З виворітної сторони перше закриття знову ж чотири петлі. Можемо їх закривати або як дві разом виворітною, ось таким чином, Ось так. І це вже буде наше перше закриття. Або пров'язуємо петлю з лівої спиці, а, а першу петлю на правій спиці перекидаємо потім через кінчик спиці та пров'язану петлю. Тобто так само, як і з лицевої сторони. Можна і так, і так. Закрила дві петлі, знову ж пров'язуємо петлю, дві петлі на спиці, першу перекидаємо через другу. Три петлі закрила і ще одну петельку. Чотири. Все, я виконала закриття першого рядочку і з однієї, і з другої сторони. Далі знову ж пров'язую свій виворітний ряд, як дивляться на мене петлі. Тобто лицьові петлі пров'язую лицьовими, виворітні виворітними. Якби були би тут накиди, то накиди пров'язувала б виворітними петлями. Продовжую в'язати. В кінці виворітного рядка останню петлю ми не пров'язуємо, як зазвичай я її пров'язую виворітною. Але коли ми виконуємо закриття петель, то останню петлю я не пров'язую. Знімаю її на праву спицю і обвиваю робочою ниточкою. Бачите? Йде поверх петлі, яку я зняла. Тепер розвертаємось на лицьову сторону. Наступне закриття петель, наступний рядочок, це буде вже закриття трьох петель. Згідно моєї схеми малюнку, бачите, перший раз чи один раз і перший раз ми закриваємо чотири петлі для частинки спинки, наступний раз три петлі. Так, виконуємо закриття трьох петель. Яким чином? Дивіться. Так, робоча ниточка в мене за роботою, відповідно. Першу петлю, яку ми не пров'язували з виворітної сторони, знову ж знімаємо, не пров'язуючи. Наступну другу петлю теж знімаємо, не пров'язуючи. І тепер першу петлю перекидаємо через кінчик спиці та через другу петлю. Перше закриття ми виконали. Далі наступну петлю, вона у мене виворітна, пров'язую її виворітною. І знову ж першу петлю на правій спиці перекидаю через кінчик спиці. Друге закриття. Наступна петля на лівій спиці лицьова, пров'язую лицьовою і знову ж перекидаю першу петлю з правої спиці через другу петлю і через кінчик правої спиці. Все. Закриття трьох петель я виконала. І подивіться, якщо ми будемо ось таким чином закривати наші петельки, у нас не буде різкого переходу і сходинок при закритті петель. Бачите, все плавненько йде. Уся пройма, бачите, плавна, гарна лінія без різких переходів та без сходинок. Ось таким чином буде виглядати. Все, далі в'яжемо по малюнку. Тобто схему використовуємо малюнка і вже враховуємо те, що у нас певна кількість петель закрилася. І далі вже в'яжемо те, що в нас виходить.
В кінці лицьового рядку, ось показую, бачите, дов'язала до останньої петлі, останню петлю знімаю, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. І зараз розвертаємось знову ж на виворітну сторону. Так, з виворітної сторони ми закрили один раз чотири петлі, наступне закриття, так само, як і з лицьової сторони, це три петлі. Виконуємо таким чином. Дивіться, першу петлю знімаємо, не пров'язуючи. Знову ж переносимо робочу ниточку, другу петлю знімаємо, не пров'язуючи. Першу петлю перекидаємо через кінчик спиці і через другу петлю. Ось таким чином виконали перше закриття. Далі. Наступну петлю на лівій спиці пров'язую за малюнком, тобто в мене лицьова. І знову ж на правій спиці дві петлі. Першу перекидаємо через пров'язану петлю і кінчик спиці. Друге закриття. Далі наступну петлю пров'язую з лівої спиці на праву. На правій спиці дві петлі, першу перекидаємо через петлю пров'язану і через кінчик спиці. Все, три петлі я закрила. І ось таким чином у мене виходить закриття. Ось так. Далі продовжуємо в'язати рядочок за малюнком. Вже в цьому рядочку в мене є накиди, в лицьовому рядку я пров'язувала накиди, тому усі петлі я пров'язую за малюнком, а накиди пров'язую, відповідно, виворітною петлею. І знову ж в кінці виворітного рядка останню петельку не пров'язуємо. Знімаємо на праву спицю, розвертаємось на лицьову сторону. І наступне закриття – це вже дві петлі. Згідно схеми малюнка, ми виконали чотири петлі закриття, три петлі, і наступні а, два рази ми будемо закривати по дві петлі. Так, і все те ж саме. Незалежно, яка кількість петель, ми все одно все виконуємо так само, як і в попередніх рядках. Першу петлю ми знімаємо, другу петлю теж знімаємо, не пров'язуючи, першу перезнімаємо через кінчик спиці та через другу петлю, і це вже перше закриття. Наступну петлю з лівої спиці ми пров'язуємо, знову ж дві петлі на правій спиці і першу перекидаємо через другу. І таким чином ми з вами закрили вже дві петельки. Все, наше закриття виконане. Йдемо до кінця рядка. В кінці лицьового рядка знову ж не дов'язуємо одну петлю, розвертаємось на виворітну сторону і те ж саме виконуємо з виворітної сторони. А ось таке закриття по дві петлі виконуємо двічі самостійно.
Наступних дев'ять разів я буду виконувати закриття петель по одній петлі для формування, для продовження формування моєї пройми. Для цього з виворітної сторони я знову ж не пров'язала останню петлю. Тепер переходжу на лицьовий рядочок і виконуємо закриття отієї однієї петлі. Знімаю першу петлю на праву спицю, далі другу петлю на праву спицю і першу петлю перекидаємо через другу петлю та кінчик правої спиці. Все, ми виконали закриття однієї петлі. Тобто, незалежно скільки нам петель треба закривати, ми все одно виконуємо ті самі маніпуляції. І далі вже пров'язую усі решта петель згідно схеми візерунку. В кінці лицьового рядка все те саме. Ми не дов'язуємо останню петлю, а з виворітної сторони ми а, виконуємо закриття однієї петлі ось таким чином. Або ж можна ще й по-іншому, тобто сформувати а, крайову петлю і після крайової петлі ми закриваємо згідно малюнка по дві разом лицьовою або виворітною. Якщо вам зручніше такий спосіб, можете його використовувати. Але сам край мені більше подобається, бачите, ось такий плавний, гарний край, формування ось такої плавної пройми все ж таки мені більше подобається, коли а, виконуємо, не пров'язуємо петлю, останню петлю в кінці кожного рядка і формуємо закриття вже в наступному рядочку. Отож, продовжуємо в'язати, формувати нашу пройму. Далі наступним етапом я вам покажу, як вив'язувати ось цей рельєфно-ажурний візерунок і далі як формувати горловинки. Тому усім нам рівних та легких петель, ну і, звичайно ж, гарних втілень, гарних готових виробів. Всього найкращого та до нових зустрічей!